Іван Гапоченко займається малярством уже більше 40 років. Художня манера виявляється переважно у пейзажних композиціях. На виставці митець показав ретроспективу своєї творчості, тому представив полотна ще 90-х років.
Роботи мої в Полтаві не бачили, там бачили, може, дві-три роботи, тому я вирішив показати іще свої роботи своєї, так сказати, ну, молодості чи не молодості, і до сьогоднішнього дня. Робота тут є така, що я закінчив роботу десь місяць назад.
Художник працює в техніці олійного живопису. Гапоченко каже, визначальний елемент при написанні – колір. Творчі пошуки автора ґрунтуються на життєвих спостереженнях, які він занотовує до альбому.
Я весь час напроти всієї своєї творчості нікуди не їду без свого альбома. Деякі художники використовують фотоапарат, а я використовую наброски, начерки. І ці начерки мені дають дуже багато, навіть більше, ніж етюд. І от де що то мене вразило, то я зробив начерк і записав словами, де який колір, де що мене вразило, я зразу записую.
Полтавський художник Віктор Трохимець-Милютін каже, що сумський пейзажист у полотна вкладає душу.
Є і главні такі роботи, і всі вони мають таку душу, от, таке тепло, таке поняття життя, поняття, от наче пейзаж намальований, а я бачу, там козаки йдуть.
Харків'янин Владислав Казаченко, знайомий із творчістю Івана Гапоченка лише рік, говорить, що роботи колеги насичені магнетизмом та позитивною енергією.
Работы просто притягивают внимание, они просто работают на зрителя, и невозможно пройти просто мимо них. Вот. Они потрясающим сочетанием цвета берут на себя очень много внимания, и ты заряжаешься действительно от каждой работы.
15-річна Катерина вивчає художнє мистецтво вже кілька років. Вона хоч і вперше відкрила для себе творчість Гапоченка, проте встигла почерпнути щось цікаве.
Потрібно якось більш узагальнювати, не шукати деталі. Тобто там все так гарно, ну, от показано, без зайвих деталей і все так зрозуміло. Тобто по-новому якось.
Експозиція картин триватиме ще 3 тижні. Іван Гапоченко очолює Національну сумську спілку художників України. Він має понад 20 персональних виставок, а також учасник всеукраїнських та міжнародних. Карина Москаленко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.